Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз поговоримо про актуальні новини фронту та що відбувається на Рашці.
Отож, закінчується 713-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Упродовж доби відбулося 81 бойове зіткнення. Також ворог завдав 4 ракетні та 17 авіаційних ударів, здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Росіяни вночі поцілили у триповерховий готель в Золочеві Харківської області. На жаль, там загинув двомісячний хлопчик. Також три жінки отримали поранення. Пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, такі як магазини, кафе та кіоски, 2 адмінприміщення та щонайменше 5 цивільних авто. Росіяни також вгатили по селі Глушківка Куп'янського району. Пошкоджена територія фермерського господарства і, власне, про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов.
Також окупанти завдали ударів дроном «Камікадзе» по Марганцю. Поранені 50-річна жінка та чоловік 63 років. Також було пошкоджено 4 приватні будинки та авто, повідомили в Дніпропетровській ОВА.
Цинізм росіян не завершується, тож відомо, що вони обстріляли сільгоспгосподарство в прикордонному районі Чернігівської області. Інцидент стався в Новгород-Сіверському районі. Пошкоджень зазнали будівлі підприємства, а також сільгосптехніка. На щастя, люди не постраждали, про це розповіли в Міністерстві внутрішніх справ.
У Чорному морі неподалік узбережжя Криму воїни ССО підірвали важливий об'єкт окупантів. Оператори 73-го морського центру спеціальних операцій під час надскладної і ефективної операції «Цитадель» на одній із захоплених бурових платформ знищили радіолокаційну станцію для посилення радіусу дії розвідувальних іранських БПЛА «Монхаджер-6». Вони коригували дрони «Камікадзе» типу «Шахед-131-136» для нанесення ударів по українським позиціям.
І це ще не все. Збройні сили України просунулися на південний захід від Авдіївки, зокрема на північний схід від Невельського. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Отож наразі позиційні бої тривають на північний захід від Авдіївки в районі Новобахмутівки та Степового, також на захід від Авдіївки біля Тоненьки та Сіверного і на південний захід від Авдіївки біля Первомайського та Невельського.
Це були всі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.